Привіт всім! Кілька слів про абрикос. Розгрібаю я, коротше, завали. Понарізав я бланки, це ще в минулому році. Не знаю, скільки це місяців 7-8 пройшло. Коротше, це абрикос зрізаний в 22-му році у лютому. Да, він лежав там в поліні, я до нього добрався там частково розпилював там то одну частину, то другу потихеньку. Ну, це все нарізав, тут бланків, я не знаю, ну, около десятка плюс-мінус. Що я хочу сказати, абрикос лежав, да, просто небо лежав, особливо якогось такого гниття, тобто він не схильний. Це не ясен, не граб. Досить витривалий він до гниття. Шпальт, звісно, є такий незначний. Зараз я все покажу вам на бланки вже. Що хочу сказати, якщо ви не встигаєте зробити, да, от, заматуйте отак от. Чи в пакети, чи в плівку. Він сохне. Він сохне, цвісти він там не буде. Ну, якщо буде грибок, то наоборот буде красивіший. Тріщин немає, вологи зайвої немає. Ну, считай, 2 года, да, абрикос уже. От, виглядає, це ось я зробив вже кілька бланків. Абрикос чудовий. Ну, тут ось є шпальт, ну це пігментація. Був трутовик. Ріст буде якийсь контейнер або якась скринька. От. Ну і отак ось теж, да, виглядає. Так, і наступна черга буде вже за ясеном. Ясно, там в такому самому вигляді. Я її не встиг зимою, розкроїв, не встиг з ним нічого зробити, бо були інші проекти. Так він і лежить. Ну що, підписуємося, далі буде.